Прогноз погоди в Україні на чотири дні з тридцять першого серпня по третє вересня. Мене звати Українчик. Незважаючи на те, що літо закінчується і починається перший місяць осені, погодна ситуація не планує кардинально змінюватись. Спека, як і раніше, смажитиме всі регіони, а короткочасні дощі періодично поливатимуть різні області нашої країни. тридцять першого серпня синоптики прогнозують короткочасні грозові дощі у п'яти найсухіших областях. першого вересня буде сонячний і малохмарний день. другого вересня місцями невеликі дощі завітають до мешканців семи областей нашої неньки. третього вересня синоптики прогнозують дощові опади у одинадцяти областях. Інформацію про магнітні бурі я буду розповідати в кінці прогнозу на кожен день. А зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з тридцять першого серпня по третє вересня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. В суботу, тридцять першого серпня, синоптики прогнозують грозові дощі у п'яти областях нашої країни. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від тридцяти до тридцяти двох градусів тепла, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. У Житомирській області вдень плюс тридцять, плюс тридцять два, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів, в темні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять.
На Київщині і в Києві в денний час плюс тридцять, плюс тридцять два, в нічний від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. На Житомирщині, у Київській, Чернігівській і Сумській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер східний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Південь у Одеській області вдень від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів, вночі плюс двадцять два, плюс двадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять, плюс вісімнадцять. У Запорізькій області термометри покажуть плюс тридцять один, плюс тридцять три в світлі години, від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від двадцяти восьми до тридцяти градусів вище за нуль, нічна плюс двадцять два, плюс двадцять. На Миколаївщині вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, в нічний плюс двадцять два, плюс двадцять. У Одеській і Миколаївській областях, а також на Запоріжжі, Херсонщині і в Криму литимуть короткочасні грозові дощі. Вітер східний, дуже відчутний, сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині і Івано-Франківщині вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі від вісімнадцяти до п'ятнадцяти градусів вище за нуль. У Львівській, Рівненській і Тернопільській областях в денний час від тридцяти до тридцяти двох градусів тепла, в нічний плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Хмельниччині і в Чернівецькій області в світлі години від тридцяти до тридцяти двох градусів з позначкою плюс, в темні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. У Закарпатській області в денні години доби від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів, в нічні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На Луганщині вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів вище за нуль.
У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти до тридцяти двох градусів тепла, нічна плюс двадцять два плюс двадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять шість плюс двадцять вісім, вночі від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти трьох градусів. На Донеччині, Луганщині і у Харківській області мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів, в нічні плюс двадцять плюс вісімнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять вісім плюс тридцять, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській і Полтавській областях в світлі години доби від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, в темні плюс двадцять один плюс вісімнадцять. На Вінниччині і Черкащині в денний час термометри покажуть від тридцяти до тридцяти двох градусів спеки, в нічний плюс двадцять плюс сімнадцять. У південній частині Кіровоградщини можливий короткочасний грозовий дощ. В усіх інших областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. тридцять першого серпня жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності сягне двох балів. Це зовсім невідчутний рівень. У неділю першого вересня буде сонячний і малохмарний день. Опадів синоптики не прогнозують. Північ на Чернігівщині і Житомирщині денна температура повітря коливатиметься від тридцяти до тридцяти двох градусів спеки, нічна плюс дев'ятнадцять плюс сімнадцять. В Сумській області, а також на Київщині і в Києві в денний час плюс тридцять плюс тридцять два, в нічний від плюс двадцяти до плюс шістнадцяти градусів. В усіх областях північного регіону мінлива хмарність і без опадів, вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь у Одеській області вдень від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів, вночі плюс двадцять два плюс двадцять. У районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять один плюс дев'ятнадцять. У Херсонській і Миколаївській областях термометри покажуть плюс двадцять дев'ять плюс тридцять один в світлі години, від плюс двадцяти двох до плюс дев'ятнадцяти градусів в темні.
На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від двадцяти восьми до тридцяти градусів вище за нуль, нічна плюс двадцять два плюс двадцять. У Запорізькій області вдень плюс тридцять один плюс тридцять три, вночі від двадцяти двох до двадцяти градусів з позначкою плюс. У Одеській, Запорізькій, Миколаївській і Херсонській областях, а також в Криму мінлива хмарність і без опадів, вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині і у Івано-Франківській області вдень плюс двадцять дев'ять плюс тридцять один, вночі від вісімнадцяти до п'ятнадцяти градусів вище за нуль. У Львівській, Рівненській і Тернопільській областях в денний час від тридцяти до тридцяти двох градусів тепла, в нічний плюс вісімнадцять плюс шістнадцять. На Закарпатті, Хмельниччині і в Чернівецькій області вдень плюс тридцять плюс тридцять два, вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. В усіх восьми областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Схід на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти дев'яти до тридцяти двох градусів спеки, нічна плюс двадцять чотири плюс сімнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять шість плюс двадцять вісім, вночі від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти трьох градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу, і просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. Центральний регіон України. На Черкащині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів, в нічні плюс двадцять плюс вісімнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять дев'ять плюс тридцять один, вночі від двадцяти двох до двадцяти градусів тепла. На Полтавщині і Дніпропетровщині в денний час термометри покажуть від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів спеки, в нічний плюс двадцять один, плюс вісімнадцять. У Вінницькій області вдень плюс тридцять, плюс тридцять два, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. В усіх частинах центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. першого вересня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Індекс магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень. В понеділок, другого вересня, місцями невеликі короткочасні дощі завітають до мешканців семи областей нашої країни. На півночі у Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти одного градусу, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс шістнадцять. В усіх північних областях мінлива хмарність і без опадів, вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. У південних областях, а саме на Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині і Херсонщині, а також на Кримському півострові, в денні години від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів тепла, в нічні плюс двадцять один, плюс вісімнадцять. В усіх частинах південного регіону короткочасний невеликий дощ, вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині і Хмельниччині, а також у Тернопільській, Закарпатській і Чернівецькій областях вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять один, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Короткочасний невеликий дощ очікується на Івано-Франківщині і у Чернівецькій області. В усіх інших областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. На сході у Харківській, Луганській і Донецькій областях в світлі години доби від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів, в темні плюс двадцять три, плюс вісімнадцять. У Донецькій і Луганській областях, а також на Харківщині мінлива хмарність і без опадів, вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. В центральному регіоні, а саме на Кіровоградщині, Вінниччині, Дніпропетровщині, а також у Полтавській і Черкаській областях вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять два, вночі від двадцяти трьох до сімнадцяти градусів з позначкою плюс. Дощ можливий лише на півдні Кіровоградщини. В усіх інших частинах центрального регіону опадів чекати не варто. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду.
другого вересня магнітних бур не буде. У вівторок, третього вересня, синоптики прогнозують дощові опади у одинадцяти областях. Дощитиме на Сумщині, Луганщині, Донеччині і у Харківській області. Також невеликі дощі варто чекати у Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській і Херсонській областях, а також на Одещині і в Криму. В усіх північних і західних областях денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти одного градусу, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс п'ятнадцять. На сході і півдні вдень плюс двадцять сім, плюс тридцять, вночі від двадцяти чотирьох до вісімнадцяти градусів тепла. В центральному регіоні в денний час від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти одного градусу, в нічний плюс двадцять три, плюс сімнадцять. третього вересня магнітних бур, на щастя, не буде. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.